Бійкою просто в стінах суду відзначилося засідання в справі лідера партії «УКРОП» Геннадія Корбана напередодні. До Дніпровського суду Києва об 11-й вечора одразу по приїзді уповноваженої з прав людини вдерлися молодики спортивної статури і почали бити присутніх. Відбивалися від нападників вогнегасниками. За даними активістів, поранень дістали кілька людей. У столичній поліції заявили, що не знають, звідки в залі засідання з'явилися нападники. Жодного провадження щодо цього інциденту не відкривали. Цікаво, в залі суду було і до цього. Суддя Микола Чаус, відводу якого домагався захист, зачинився в себе в кабінеті. А Корбана до тями приводили медики, рятували від проблем із тиском просто в дворі суду. Зрештою, о 2-й ночі політика відпустили на медогляд після 20-годинного засідання.